Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю в ефірі канал Хлопці з лісу, і сьогодні ми продовжуємо розмовляти про зброю вітчизняного виробництва. У попередньому відео ми з вами спілкувалися про гранатомет МП-60, трошки про деякі його міни та про те, як навести його на ціль, і навіть показали, як трошки хлопці з нього працюють. Сьогодні ми від міномета перейдемо до гранатомета. Це гранатомет вітчизняного виробництва Форт 600А. Так, значить, це у нас однозарядний гранатомет. Довжина в нього розкладена 580 мм, тобто трохи більше, ніж пів метра. Маса 2,2 кг. Калібр у нього 40 мм, може він працювати максимум на 400 метрів. Стріляє він у нас ось такими 40-мм гранатами. Вони дуже схожі на ті гранати, які використовуються в автоматичних гранатометах типу Марк 19. Але це насправді не той самий боєприпас. Це боєприпас 40 на 46 мм, а в Марк 19, якщо мені пам'ять не зраджує, використовується 40 на 53. Відповідно, пхати сюди боєприпаси від Марк 19 – це дуже-дуже-дуже погана ідея. Я думаю, що він, в принципі, і не це, і не залізе, не закриється. Цей гранатомет на заводі Ford випускається з 2010 року, випускається він у трьох комплектаціях. Ford 600 із складним прикладом, Ford 600A, який є в нас в руках, із телескопічним прикладом, і Ford 601, який є підствольним гранатометом до автомата Ford, якого там? Ford 221, про який ми знімали огляд минулої весни. Можете його знайти в нас на каналі і подивитися. От до цього чуда, того бластера ще й придумали на основі цього чуда підствольний гранатомет. Слід зазначити, що цей гранатомет, в принципі, це не є українська розробка. Його почали у 2006 році виробляти швейцарська компанія Brügger & Thomet, якщо я правильно назвав її назву, і він у них випускався під назвою GL06. Ряд країн його в них придбали, ряд країн придбали в нього ліцензію на виробництво, і серед них Україна, яка із 2010 року виробляє його під назвою Fort 600, ну в даному випадку у нас Fort 600A. Від швейцарського оригіналу український гранатомет відрізняється не дуже сильно. На швейцарському тут було напіхано планок Пікатіні, відрізнявся приклад і, здається, зверху не було цієї прицільної планки. В принципі, по всьому іншому він є ідентичним. На українському є планка Пікатіні тільки знизу, на яку кріпиться пістолетне руків'я. Є планка Пікатіні зверху, на яку можна теоретично поставити якийсь коліматор, хоча я не знаю, як сюди ставити коліматор і як його пристрілювати. Та й, в принципі, навіщо, якщо, в принципі, і по своїм механічним засобам цей гранатомет стріляє доволі непогано, що ми вам продемонструємо в другій частині цього відео. Половині частині. Коротше, через пару хвилин. По взагалі управлінню, по ергономіці, по дизайну. Приклад тут у нас складний і телескопічний. Це фортівський приклад ПТ, Форт ПТ. Його можна було побачити, якщо мене пам'ять не зраджує, на деяких варіантах АКТК. Це українська модернізація автоматів Калашникова, коли взяли просто старий калаш, навішали на нього сучасний обвіс, який був якийсь українського виробництва, якийсь українського виробництва, але ліцензійною копією чогось там забугорного. Но, тим не менше, приклад цей прикольний тим, що він має ось такий ось буфер, який суттєво пом'якшує віддачу і робить стрільбу із цього гранатомета набагато комфортнішою, ніж я припускаю, якби тут був якийсь звичайний дерев'яний приклад, чи там якийсь складний приклад а-ля там ГКСУ чи ще щось, що ми можемо побачити на так званих костелях, коли намагаються перетворити ГП-25 на щось схоже на це. Ну, ми зараз не про це. Прицільні засоби у нас знаходяться зверху, є у нас мушка, є у нас цілик. Це для того, що можна назвати плюс-мінус прямим пострілом. Однак для більш точної і дальньої стрільби є у нас тут така от чудова планка, на якій є відмітки від 100 до 375 метрів. І якщо зауважити, тут прицільні відмітки, вони по набиранню висоти зміщаються в сторону, що пов'язано із таким явищем, як деривація. А знаючі люди мені підказують, що такого боєприпасу деривація є доволі суттєвою. Що це таке? Це коли снаряд летить і за рахунок того, що після проходження каналів ствола він закручується в праву сторону, його починає трохи зносити. Відповідно, чим далі він летить, тим більше відчувається це знесення в сторону. Відповідно, на гранатометі Форт 600, а також на таких гранатометах, як Марк 19, таблиця оця от прицілювання на планках, вона зміщується по мірі набирання дистанції. Гранатомет насправді є дуже простим у експлуатації. Ось ви тут помітили, що справа, що зліва є така клавіша, коли ми її відкриваємо, натискаємо, відкривається казенна сторона гранатомета. Сюди ми вставляємо гранату. Зараз ми цього робити не будемо з очевидних причин.
Закриваємо і маємо тут спусковий, не перепрошую, не спусковий, а запобіжник, який дуже нагадує запобіжники, як на турецьких помпових рушницях, наприклад, як на Hatsan Escort, тільки трішки менший і трішки тугіший. І спусковий гачок. Тут знаходиться ударно-спусковий механізм подвійної дії, тобто він зводиться при натисканні. Зараз я поставив на запобіжник, знімаю з запобіжника і відбувається постріл. Він постійно сам зводиться. Тобто, навіть якщо стріляти, робити це холостий постріл, він все одно буде зводитися самостійно. Боєприпаси у нас знаходяться в таких от сумках, які йдуть до нього в комплекті. Тут у нас в кожній сумці по 6 боєприпасів. Номенклатура боєприпасів доволі різноманітна. Для розгону якихось масових демонстрацій використовуються різного роду боєприпаси несмертельної дії, різні газові, шумові і так далі. Значить, гранатомет, як ви зрозуміли, доволі простий, і я, в принципі, навіть не знаю, про що тут говорити, бо щоб його почистити, не треба бути дуже розумним, достатньо просто його відкрити, і ми маємо тут доступ до всього, що треба почистити. Тому зараз беремо його, йдемо он туди на рубіж і потренуємося убивати місцеві кущі. Погнали? Так, де ти у нас? Постріл! Навіть приблизно туди, куди й хотів. Ну, дуже приблизно. Ще раз. Гільзи нагріваються. Краще їх брати в рукавицях. Ні, руками теж, в принципі, можна тримати. Дубль 2. Постріл! Охрана отмена. Я не туди цілився. Постріл! Трошки за тим кущиком. Ну, непогано. Ігор Ігорович. Ігор Ігорович, як завжди, демонструє приклади не дуже... Давай стану з іншого боку. Не дуже адекватної поведінки, і він буде стріляти прямим, без піднімання цієї прицільної планки. Сподіваюсь, він не гепне нам під ноги. Не гепнув під ноги. Ти чого не попередив?
Я ж неадекватної поведінки.
Ось.
Так, давайте підсумовувати наше коротке відео. Значить, Форт-600А в даному випадку. На мою думку, це доволі крутий компактний гранатомет, коли ми можемо, склавши його до надзвичайно маленьких габаритів, взяти з собою кілька таких торбочок із боєприпасів, мати під руками компактну, але доволі таки потужну із точки зору вогневої міці додаткову зброю, яка може непогано спрацювати на подавлення противника в полі чи в якихось укриттях. Ну, при використанні в боях у міській забудові, при стрільбі по якихось вікнах, ця зброя взагалі перетворюється на доволі таки непогану імбову штуку, враховуючи використання, враховуючи всю номенклатуру боєприпасів, яка існує до неї. Однак наразі нам невідомо, чи є в Збройних сил України щось крім осколочних боєприпасів. Але і ці осколочні, в принципі, можуть теж навести непоганого шороху. Що ж, якось так. Ну, на цивільному ринку, очевидно, що таке ніколи не появиться, тому говорити про те, що хотів би я мати таку річ у своєму арсеналі, не доцільно. Що ж, на цьому будемо завершувати. Дякуємо Збройним силам України, Національній гвардії і іншим силовим структурам, які беруть участь у російсько-українській війні і забезпечують існування нашої держави і права взагалі нації на існування і на своє майбутнє. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей і бережіть себе.